Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу молитовну варту, розпочинаємо її з хвилини мовчання, пам'ять за всіма тими військовими нашими, цивільними, які загинули в часі цієї війни. Дякую і запрошую до цієї молитви. Ті, хто люблять Бога, завжди є великими патріотами. Сучасний світ, зрештою, я скажу так, нічого не змінилося за всю історію людства. Але через те, що сучасний світ має таку річ, як засоби масової інформації, де інформація доступна і дуже швидко обмінюється, цей світ стає таким, знаєте, дуже швидким і дуже небезпечним. І небезпечним в тому плані, що цей світ дуже багато всього пропонує. Ти ще не встиг, як то кажуть, щось одне посмакувати, цим насолодитись, а тобі вже накидує 10 інших пропозицій. Я думаю, що ви, наприклад, зауважили, як у вашому телефоні ви от щось шукали і буквально через хвилину вам зразу куча іншої інформації накидається. Ви вже цього вам не потрібно, а вам ще приходить, приходить повідомлення. І от до чого я це все кажу, що цей сучасний світ, за рахунок того, що він стільки всього нам накидає, він, як би це сказати правильно, в тому всьому, що він нам накидає, втрачається Бог.
Цей світ пропонує життя без Бога. Цей світ пропонує життя за власними бажаннями, у власну насолоду, але аж ніяк не життя з Богом. Знаєте, і все більше і більше бачиш, як в тій чи іншій країні, зрештою, як і в нашій Україні, офіційно забороняють віру. Не дозволяють священникам прийти до школи. А навіщо? Це принижує права інших, хто не є віруючий. А те, що їхня зневіра принижує мої права, це нікого не цікавить. Коли заставляють знімати хрестик. Знаєте, я стикнувся одного разу з тим, що людина носила хрест на грудях. І йому кажуть: зніми. Зніми, бо ти принижуєш свою форму. Бо там має бути інший шеврон, а не хрест. Знаєте, це було боляче бачити, як намагаються зняти з людини її захист. Це все рівно, що взяти наших військових, обезброїти без бронежилета, без каски, без зброї відправити в бій. Сказати: все, йдіть, звільняйте Україну. Чим би це все закінчиться? І тому архієпископ Фултон Шин сьогодні говорить, що той, хто вірить в Бога, не боїться показати свою віру. Він є справжнім патріотом. Бо показати свою віру – це показати свою любов до Бога. А показуючи любов до Бога, ти показуєш любов до ближнього. У сучасному світі це не модно – любити ближнього. Жаліти ближнього – так. Показати свою зверхність, показати, що о, ти маєш можливість, а він нічого не має, тому я проявляю своє милосердя, даю йому. В сучасному світі це називається волонтерство. Я не проти є волонтеріату. Навпаки, волонтерство – це дуже добра річ, коли люди жертвують свій вільний час від роботи, коли цей час їм належить, а вони це жертвують для когось. Але, розумієте, це волонтерство, це допомога ближньому переросла в певне таке, знаєте, шоу. Чим краще ти це покажеш, тим, можливо, більше тебе є якихось можливостей, тим більше тебе похвалять. Знаєте, це доходить до якогось абсурду, щоби за волонтерство, тобто за любов до ближнього, тебе ще й нагороджували. Тобто те, що вкладено в тебе всередину, любити ближнього, помагати, дбати про нього, тепер це за це нагороджують, за це змагаються, хто краще зробить.
Знаєте, це страшно є, тому що в такий спосіб знищується Бог. В такий спосіб знищується людська віра. І ви знаєте, найстрашніше в цьому всьому, що самі священники до цього допускають. Допускаються тим, що священники перестають бути свідками Бога. Ви знаєте, коли я одного разу почув, як один священник сказав, що він не хоче йти на літургію, бо він хоче поспати. Він ще встигне колись помолитися. Це було боляче. Коли священники не служать літургію, бо в них немає якогось намірення, їм ніхто не склав пожертву, а навіщо молитися? Не служать літургію, бо ніхто не прийде до церкви, а нащо? І знаєте, самі священники перестають бути патріотами, патріотами своєї віри. Коли почалося оце повномасштабний наступ, чи навіть пізніше трошки, знову у Фейсбуці почали поширювати вислів, якщо не помиляюсь, Бісмарка. Там, де програє священник і вчитель, програє весь народ. Тобто там, де немає священника і вчителя, народ не має майбутнього. Тобто, де немає віри і навчання, нема нічого. І якщо наші священники, вчителі та будь-які люди будуть боятися показувати свою віру, будуть боятися патріотами Бога, ми нічого не досягнемо в цьому житті. І особливо зараз, коли є війна, коли люди стали настільки знову стають, радше так скажу, стають байдужими. Байдужими до того, що відбувається. Байдужими до своєї віри. І це лякає. Це лякає, тому що ми тоді втрачаємо отой неймовірний ресурс. Ми тоді втрачаємо ту неймовірну можливість дійсно перемогти в цій війні, перемогти так, щоб більше ніхто з наших ворогів нас не хотів здолати.
Просто хочу пригадати, знаєте, в Старому Завіті, коли ізраїльтяни, ізраїльський народ, 40 років ходивши по пустині, на кінець-то став єдиним народом і пішов здобувати своє. Вони не просто здобували свою землю, вони викорінювали зневіру, язичество, ідолопоклонство. І знаєте, що казали ті народи, які там були, які воювали з ізраїльтянами? Вони не казали, який сильний ізраїльський народ, чи які там мудрі в них полководці. Вони казали, сильний Бог Ізраїля. Бо віра цих людей їх об'єднувала, віра їх тримала. І з вірою вони все робили і перемагали. Тому треба бути патріотами Бога, щоби казали, віра їхня сильна. І тому нема чого з ними сперечатись. Тож будьмо патріотами Бога, патріотами своєї країни, патріотами життя, патріотами любові. І в такий спосіб перемагаємо ворога. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, <clears throat> Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, захорони цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників.
Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!